Тобто, як ми працюємо з корпоративним сектором, впроваджуючи нові рішення в роботу підприємств. Ми також, як і з навчальним центром, маємо великий досвід у цьому і маємо вже склавшуюся технологію роботи з корпоративним сектором, з його потребами в контексті нових прикладних рішень. Ну, не тільки нових, а будь-яких. По-перше, з чим ми маємо е, діло? <clears throat> Сучасні інформаційні рішення, вони завжди мають е, дуже великий функціонал. Тобто багато спеціалістів повинні працювати в єдиному інформаційному просторі, багато функцій та процесів автоматизується за допомогою нових рішень. Все це приводить до такого собі ефекту комунальної квартири, коли ресурс у вас єдиний, а е, інтересантів до нього велика кількість. Як приклад, класичний приклад – це номенклатура. Тобто цей довідник, він єдиний на усю конфігурацію, але він потрібен усім і, скоріш за все, усі будуть вкладати в номенклатуру щось різне. І у, при, при впровадженні будь-якої системи ви потрібні такі е, комунальні вузли майбутньої інформаційної системи якось вирішити, щоб усім було, я не кажу комфортно, але щоб воно якось працювало. Тобто, е, окрім цього, цієї проблеми, варто розуміти, що тому, що продукти розвиваються, ми маємо розширення функціоналу. Тобто, да, зараз у редакції два п'ять E R P йде орієнтація на арми. Дещо змінився підхід до роботи кінцевих користувачів. Але е, розвиваються і традиційні механізми. Як приклад, тут можна сказати про підсистему планування. Вона майже така, як була у попередній редакції. Вона майже така, як е, концептуальна, я маю на увазі, не технологічна, така, як була в О П П. Але е, її функціонал росте, росте, росте з кожною новою редакцією. Планування, матеріальне планування, воно дуже гарно, як приклад, тому що тут кардинальних змін ніяких не було, як, ну, як приклад. Таким чином, коли ми маємо справу з новим, з новою редакцією чи з новим продуктом, ми з одного боку маємо нові можливості, тобто ми можемо якось інакше зорганізувати працю усіх людей в рамках єдиного інформаційного простору, а з іншого боку, у вас не буде спокійного життя, якщо буде реавтоматизація. І що саме неприємне, той же результат, який раніше ви досягали там трьома кнопками, зараз може потребувати якогось великого підготовчого етапу, там якісь, якісь функції з'являються всередині звичного функціоналу. Тобто воно дещо інше. І ми орієнтуємося на те, при організації нашого навчання, нашої системи, щоб ви не напоролися на якісь камінці в процесі опанування нової інформаційної системи. Ну, як приклад, що таке комунальна квартира, хто не застав, це виглядає якось так. Місця, місця мало, людей много, ресурси єдині, за них йде повільна війна, і... але якось треба жити. Раніше це якось вміли жити, зараз е, опиту комунальних квартир вже нема, дякувати Богу, але, але не в контексті інформаційних систем. Так, впровадження. А, коли ми говоримо о впровадженні нового рішення, то ми повинні проплити між Сциллою та Харибдою. Тобто, з одного боку, треба, щоб все було як раніше. Ось от воно ж було гарно, воно ж працювало, не чіпайте. Новий функціонал то хорошо, то гарно, а ось старе не трогайте. Так не получиться, так не буде. Тобто, з одного боку, ви маєте проблему, ну, якось зберегти ті технології, ті знання, ті навички, які вже є у вашого персоналу. З другої сторони, з другого боку, у вас є типова методика прикладних рішень, котра у деяких сегментах дуже залізна, і її обпригнути не можна. Тобто, як приклад, у редакції два п'ять у E R P, то ми маємо регламентований контур, який впроваджується лише після оперативного контуру і ніяк не в паралель або першим. Це залізна треб-, вимога типової методики, і вам е, треба перестроїтись на це. Е, Що важливо розуміти при впровадженні, при цій комунальній квартирі, про яку ми кажемо, що здорове впровадження корпоративної системи, воно ніколи не орієнтовано на те, щоб е, співробітникам було е, легше. Тобто цілі будь-якого впровадження, вони орієнтовані на те, щоб досягти якихось, якоїсь мети, ну, говорячи зовсім грубо, того, хто за це сплачує. Тобто спонсорів, тобто менеджменту. Таким чином, до двох попередніх чинників, про які я розповідав, додається третій чинник – це потреби, заради чого це все впроваджується.
Ось в цьому багатофакторному рівнянні ми повинні знайти якийсь шлях до кінця впровадження, щоб ще ніхто і не помер, і щоб воно ще й працювало. Ми вважаємо, що навчання е, може дуже допомогти в цьому. Тобто, якщо не ігнорувати цей процес, цей етап навчання персоналу, його підготовку до впровадження, а, то ви дійдете до кінця, і, я вважаю, ви отримаєте якесь задоволення від цього впровадження. Якщо навчання ігнорувати, читати інструкцію лише після того, як вже все почало працювати, можливо всяке. Не кажу, що це буде гарантовано погано, але всяке. Ну, ось картинка, як воно може візуалізуватися. Ми ось на цьому кораблі у якості героїв, які повинні проплити між тим, як було, це справа знизу, оцей вісьміног, і тим, як треба. Це на схилі оця багатоголова бестія. Менеджмент, спонсори, іностранні інвестори, і чого вони хочуть від нашої красивої інформаційної системи. Так, в корпоративному впровадженні завжди багато сторін, і ключова проблема в тому, що всі між собою, ну, якось комунікують, але не завжди так, як це потрібно для впровадження. Тобто е, я е, для себе сформулював, що е, неважно скільки грошей, неважно скільки, які цілі, неважно який продукт, ключове, щоб воно все працювало, це порозуміння. Тобто е, користувачі, спонсори, менеджмент, усі повинні проміж себе розуміти, що вони роблять, до чого все йде, як це буде робитися. Тобто це ключова е, принада будь-якого процесу впровадження. Е, ми маємо трьохзвенну систему корпоративних курсів. Тобто на кожному етапі життєвого циклу е, впровадження ми маємо е, відокремлене, відокремлене предложення. Прошу прощення. Прошу. Так, тобто, а, ось картинка, яка демонструє, ну я так розумію, зліва в нас це хтось з фінансового відділу, а справа хтось з виробничого чи з відділку продажів, департаменту продажів. Ось коли вони так себе почувають, це дає нам дещо надію на те, що впровадження буде йти нормально. В іншому разі, коли класична реакція, впровадження не буде.
Так, перший рівень, з якого усе починається, це ініціювання, знайомство з системою. Що тут відбувається? Це знайомство ключових гравців з правилами гри, кажучи так, відокремлено. Тобто тут ми перетягуємо своє поле в методику типового рішення, в термінологічне поле, в середовище типового рішення ключових користувачів майбутньої системи, локомотиви впровадження, ті, хто будуть провайдерами, кондукторами нової системи в структурі, в підприємствах або в групі компаній, або в конкретному унітарному підприємстві. Ми е, запрошуємо на ці курси ініціювання відповідальних співробітників замовлення, лідери-місіонери, тобто не по статусу сюди краще відправляти людей, не головних бухгалтерів, наприклад, а по здібностям, по е, їх можливостям е, розповсюджувати навколо себе нові технології, нові ідеї, які обов'язково принесе нове рішення. Що ми тут е, вивчаємо? Бізнес-процеси, функціонал, best practice. Е, як воно задумано, як воно не працює, як воно зазвичай впроваджується. Що тут важливо? Важливо повний відрив від роботи. Це вважається малореальним, але це ключовий фактор. Фахівці повинні вийти з свого нормального середовища. Вони повинні попасти в незвичне нове середовище для того, щоб те, що ми кажемо про нове рішення, до них краще дійшло. Тобто відрив від роботи, здесь, тут потрібно говорити, але не забалакувати, тобто ми дуже не поважаємо стиль «а ось в мене був случай». Ми намагаємося тут е, говорити виключно про продукт і про можливі сценарії його впровадження. Ці курси ініціювання, вони якраз і проводяться в навчальному центрі. А партнери можуть проводити подібне навчання. Сильні провідні партнери гарантовано це можуть, вони мають великий-великий досвід. Тобто це курси невеличкі, зазвичай це один курс на старті, бо другий, третій раз казати про старт вже якось глупо. Якщо з першого, з першого разу не дійшло, то, мабуть, впровадження то не ваше. А, ну і супутні результати, які тут ми отримуємо у процесі цього навчання, ми бачимо глобальні точки розриву. Тобто, коли викладач, який дуже добре знає систему та має великий досвід праці з корпоративними структурами, бачить нову корпоративну структуру або нове велике підприємство, він може одразу ж показати, ось тут рве, ось тут функціонал не такий, як у вас.
Ось тут треба щось доробити, а отут треба щось думати. Може не доробляти, а вам якось змінитися. Може, не треба вам мінятися, може не треба ніяких доробок, може ми ось цей процес просто не будемо включати в стартовий контур автоматизації. Тобто ми завжди працюємо з двома-трьома контурами автоматизації. На першому не треба хапати все, що є у системі. Або красиво виглядає, або красиво розповіли на презентації. Перший контур дуже, повинен бути дуже мінімалістичним, щоб воно як-то поїхало. Тобто це нормальна стратегія, якщо щось рве. Далі, надає змогу поспілкуватися різним службам замовника проміж себе. Ось ця картинка про кошку та собаку. Бувають ситуації, що люди не спілкуються на підприємстві між собою. На навчанні це вже неможливо, бо єдина ціль, єдина комната, єдина програма. Тобто вони змушені будуть якось між собою общатися. Полегшиться формування єдиної мови між командами, між тим, тими, хто буде впроваджувати, та тими, для кого це буде впроваджуватися. Бо кошка-собака на підприємстві то зрозуміло, але впроваджувачі, впроваджувальники це теж можуть бути дуже опозитні істоти один до одного. Це найскладніший формат, ну, очевидно, він потребує найвищої кваліфікації, і типовий курс Ц С Н – це база для лекції. Тобто тут треба дивитись на викладача, що він говорить, як він говорить, як це все йде. Ну, картинка ось така. Тут ми чекаємо супергероїв, навіть у тих кондиціях, як ви бачите на тієї картинці. Супергерой – це із душі, це ніяк не зовнішні принади. Другий рівень навчання – це групування за інтересами. Тут вже йде спеціалізація, тобто збираємо фінансистів, збираємо бухгалтерію, збираємо продажників, збираємо виробництво та й досліджуємо, що у прикладному рішенні є для них. Це глибока вже праця, тут вже дуже цікаво можна отримати результати на виході, по розривах, і тут вже можуть формуватися навички. Тобто тут може бути деяка практика. Доцільно збирати програму сесій з розділів типових курсів Ц С О. Тобто вже можна використовувати нашу курсову систему дуже гарно. Це вже може робити Ц С Н, і Ц С Н це вже роблять, Центр сертифікованого навчання. Робота в таких групах, вона дає поштовх для роботи, можливо, з вимогами до програмного продукту, можливо, вже це прямо оперативне польове впровадження. Тут уж як впроваджувач або як культура конкретного підприємства дозволить. Бо якщо команда на підприємстві внедряє вже п'ятий-шостий продукт, то їм більша частина цих танців з документами не потрібна. Вони все розуміють самі, їм лише покажіть, що воно для чого.
Ось що воно для чого, як воно працює функціонально за напрямками, ось про це ми тут і кажемо. І даємо дещо про навички. Картинка ось така, про кротів, які щось читають і в чомусь розбираються. Кроти з мультику розбирались у фінансах. Гарна річ. Третій рівень — польове навчання. Це вже коли народу много, людей много, а функції, які вони повинні опанувати, прості. Тобто тут вже розділи курсів Ц С Н, тут вже тренінг, тут говорити про щось високе або як воно задумано не треба. Тут треба вирабатувати базові навички, показувати, як працює продукт. Теж типовий курс Ц С Н, теж зазвичай дефіцит часу. Картинка ось така. Тобто народу много, ми всі повинні стати порозумілими проміж себе, скажімо так. Інші аспекти, коли ми е, зорганізовуємо курсове навчання, фінанси. Як то не дивно, коли ви говорите про навчання, е, скоріш за все, ціна буде вищою, ніж е, робота впроваджувача, час роботи спеціаліста. Але ми працюємо з групами. Таким чином, ціна курсового часу буде гарантовано нижчою, ніж е, люба індивідуальна робота з кожним фахівцем-замовником. Якщо партнер вміє в групове навчання, то придивіться до нього е, гарно. Це означає, що партнер е, вміє працювати декількома технологіями про одне і те ж. Якщо партнер вміє тільки сісти напроти вас і, напроти вас і розказувати, як працює система, це не дуже гарно в першу чергу для фінансів. Тобто, будь-який курс, будь-який курс вам зекономить гроші. Командоутворення, його за гроші ніколи не купите. Тобто, єдина ціль, єдиний напрямок, команда створиться сама. Вам треба тільки не заважати. Економія часу теж очевиден. І е, ключове для мене це синдром каченяти. Коли ви збираєте людей на якесь навчання, завжди е, викладач є таким собі месією. Якщо викладач це розуміє і в змозі це е, розвернути в сторону е, процесу впровадження, то це дуже гарно ставить мізки е, усіх, хто буде в майбутньому впровадженні пачкатися, на місце. Тобто, наприклад, не треба боятися системи, може сказати викладач. Впровадження ніхто не відмінить, його не скасують, воно буде. Ви нічого не зробите, щоб його не було.
Той, хто знайде першим вигоду та інтерес у впровадженні, той стане лідером, той зніме максимальні плюшки з цього впровадження. Підвищуйте кваліфікацію, допомагайте товаришеві, не скиглити, робити своє тощо. Тобто оцей набор меседжів можна розширити на, кон- на конкретне підприємство, якось його специфікувати. Це те, що може дати навчання. Це те, що дуже важко спіймати у індивідуальних е, роботах. Ну і фінальна картинка про каченя. Гарно, коли ваш викладач виглядає якось так. Дякую за увагу.